Всіх вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд кросоверів з автоплощадки міста Kyiv. Цього разу біля торгового центру Городок. Ford Expedition дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, вісімдесят п'ять тисяч кілометрів пробіг, вартість тридцять сім тисяч доларів. Автомат коробка, повноприводний, три і п'ять бензиновий двигун на триста вісімдесят кінських сил. По розходу, що маємо даного автомобіля, тринадцять і вісім місто, дванадцять і чотири змішаний, десять і сім траса. Візуально, якщо подивитися, пошкоджень немає або відновлені. Одне, що є трошки на дверках, така невеличка вм'ятина. Шкіряний салон чорний. Ford Tacoma дві тисячі вісімнадцятого року випуску, дев'яносто дві тисячі кілометрів пробіг, вартість двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Це автомат, повноприводний, три і п'ять бензиновий двигун на двісті сімдесят вісім кінських сил. По розходу дванадцять і чотири місто, десять і три змішаний, дев'ять і вісім траса. Так, візуально, якщо ми дивилися, то пошкоджень немає або відновлені. Євротоніровка, чорний шкіряний салон. Lincoln ем ка ікс дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, шістдесят дев'ять тисяч кілометрів пробіг, вартість двадцять одна тисяча дев'ятсот доларів. Це коробка автомат, передньоприводний, два і сім бензиновий двигун на триста тридцять п'ять кінських сил. По розходу тринадцять і вісім місто, дванадцять і чотири змішаний, дев'ять і вісім траса. Візуально відновлений. Євротоніровка, світлий шкіряний салон з чорними вставками. Toyota Highlander дві тисячі шістнадцятого року випуску, сто шістдесят одна тисяча кілометрів пробіг, вартість двадцять чотири тисячі п'ятсот доларів, коробка автомат, це передньоприводний автомобіль на три і п'ять бензиновий двигун, встановлено газове обладнання по потужності двісті сімдесят чотири кінських сили, по розходу дванадцять і два змішаний. Ззаді, бачите, щось на бампері, якесь незначне пошкодження.
Євротоніровка, світлий шкіряний салон. Nissan Rogue дві тисячі шістнадцятого року випуску, вісімдесят шість тисяч кілометрів пробіг, вартість сімнадцять тисяч п'ятсот доларів, автомат, повноприводний, два і п'ять бензиновий двигун, встановлено газове обладнання, потужність сто сімдесят кінських сил, по розходу дванадцять і п'ять місто, десять змішаний, вісім траса. Візуально відновлений. Всі вікна затоновані, чорний шкіряний салон. Mercedes G L A дві тисячі двадцять першого року випуску, сорок одна тисяча кілометрів пробіг, вартість сорок шість тисяч доларів п'ятсот. Автомат, коробка, передньоприводний, два і нуль бензиновий двигун на двісті двадцять чотири кінських сили, по розходу вісім і вісім місто, шість і сім змішаний, п'ять і п'ять траса. Євротоніровка, світлий шкіряний салон з чорними вставками. Range Rover Evoque дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, червоного кольору, дев'яносто шість тисяч кілометрів пробіг, вартість двадцять одна тисяча дев'ятсот доларів, автомат, коробка, повноприводний, два і нуль бензиновий двигун на двісті сорок кінських сил, по розходу десять і три місто, сім і вісім змішаний, шість і чотири траса. Світлий шкіряний салон з чорними вставками. Mazda C X п'ять дві тисячі вісімнадцятого року випуску, вісімдесят три тисячі кілометрів пробіг, вартість двадцять дві тисячі дев'ятсот доларів, коробка автомат, повноприводний автомобіль, два і п'ять бензиновий двигун на сто дев'яносто чотири кінських сили. По розходу дев'ять і три місто, сім і чотири змішаний, шість і чотири траса. Візуально пошкоджень не видно.
Чорний шкіряний салон. Гарна комплектація. Toyota рав чотири дві тисячі шістнадцятого року випуску. Пробіг двісті двадцять дві тисячі кілометрів. Вартість двадцять дві тисячі п'ятсот доларів. два і два дизельний двигун на сто п'ятдесят кінських сил. По розходу дев'ять і п'ять місто. Змішаний п'ять і шість, чотири і дев'ять траса. Коробка автомат, повноприводний автомобіль. Візуально пошкоджень не видно. Євротоніровка, такий комбінований, е, салон. Гарна комплектація. Range Rover Discovery дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, сто дев'ять тисяч кілометрів пробіг, двадцять одна тисяча дев'ятсот доларів. Коробка автомат, повноприводний, два і нуль бензиновий двигун на двісті сорок кінських сил. По розходу десять літрів місто, вісім змішаний, шість і дев'ять траса. Візуально пошкоджень не видно. Тоновані всі вікна, чорний шкіряний салон. Range Rover Evoque дві тисячі шістнадцятого року випуску, вісімдесят тисяч кілометрів пробіг, вартість двадцять п'ять тисяч п'ятсот доларів, автомат повноприводний, два і два дизельний двигун на сто дев'яносто кінських сил, по розходу вісім місто, шість і п'ять змішаний, п'ять і три траса. Євротоніровка, чорний шкіряний салон з хорошою комплектацією. Ось такий сьогодні був огляд кросоверів на автоплощадці Городок. Тому, хто дивиться відео, ставте лайк. Також цінним є ваша підписка, це допомагає розвивати наш канал. Дякую за увагу. Далі буде огляд кросоверів з інших площадок.